У Дніпрі продовжує провалюватися асфальт. Глибокі ями регулярно утворюються як на проїжджій частині, так і на тротуарах. Чергова така аварія на днях відбулася на житловому масиві «Перемога». Подробиці у наступному сюжеті.
Ми знаходимося на житловому масиві «Перемога». Поряд зупинка громадського транспорту «Фантазія». Ще зовсім недавно тут робили ремонт дорожнього покриття, а зараз тут вже провалля. Небайдужі громадяни поклали дошку упоперек досить глибокої ями, аби убезпечити перехожих від можливого падіння. А от комунальні служби не поспішають ліквідовувати небезпечну пастку. Цю частину проспекту Героїв капітально ремонтували у дві тисячі двадцять першому році. На ремонт проїзної частини та будівництво тролейбусної лінії витратили майже дев'яносто мільйонів гривень. Але, не дивлячись на такі шалені витрати, за два роки знову треба ремонтувати дорожнє покриття, яке за такий короткий термін вже встигло стати непридатним. І знову витрачати на це чималі бюджетні кошти. Михайло Назаров, Віталій Шалдов, новини D один.